На огляді класика Saeco Minuto. Подивимось з самого верху, оцінимо стан. І так, кришечки зйомні, петлі не ламаються, можна сказати, вічні. Кавомолочка меле добре, обслужена. Помол дрібний, тихо працює, все як потрібно. Бункер води прозорий, кальцію не видно. Візуально в такому стані. Варочний блок обслужено. Дренаж і вся система також. До речі, отут, хто знає, концентрується сміття. З часом після використання тут цього немає, вона повністю обслужена в дуже гарному стані. Побачимо, як готує. Ну, виберемо закладочку середню на 3 зерна. Виберемо трошки більшу порцію води. Вона ще пам'яттю не використана, тому можна зараз підігнати. Що малось на увазі, що затримавши оту клавішу, яку ми вибирали, можна вибрати необхідну порцію води. Побачимо зараз протік і загалом приготування. Навіть при теплій погоді видно, що кава гаряча. Так. Кава насичена. Прозора чашка ж спеціально для того, щоб оцінити і пінку, і протік. Все тече в чашечку, нічого поза. Я думаю, достатньо. Натискаємо стоп, але для того, щоб вам відрегулювати, достатньо будь-яку верхню чи нижню кнопочку затиснути, потримати до моменту приготування кави, тобто до порції яка, і отак от насолоджуватись гарною ранковою кавою.